А у вас були помилки по заявах-розрахунках за останні 9 місяців? Якщо так, тоді це відео обов'язково потрібно додивитися до кінця, адже будемо розглядати, як сформувати коригуючу заявку розрахунок на веб-порталі Пенсійного фонду. Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». З вами Ольга Хільчук. Отже, 25 вересня доданий новий функціонал на веб-порталі Пенсійного фонду. І нам потрібно уже по минулих заявах-розрахунках, якщо ми повертали кошти до ПФУ, зробити коригуючі на зменшення, або якщо необхідно дозамовити, то зробити таке дозамовлення. Адже з дофінансуванням дійсно виходив квест, певні пенсійні фонди умудрялися якимось чином дофінансувати роботодавцям, а деякі категорично відсилали до того моменту, поки не з'явиться автоматизований процес на веб-порталі. І на сьогодні можемо говорити, що він нарешті працює. Заяви розрахунки з типом коригуюча мають додаткових три підтипи. Навчимося, як правильно їх формувати і в якому випадку який обирати. Отже, переходимо на веб-портал Пенсійного фонду. Такі коригуючі знаходяться у знайомому нам розділі «Заяви розрахунки», переходимо по ньому. Далі по кнопці «Створити нову». Однак, перш ніж її натиснути та створити таку заявку, нам необхідно розуміти номер основної заяви розрахунку, яку будемо коригувати. Адже розробником не додано функціонал для того, щоб автоматично перейти у списку і обрати необхідну заяву розрахунок. Ми повинні вручну внести такий номер. Щоб це не робити вручну, можна натиснути пошук і у списку тих заяв розрахунків, які ви вже подавали, скопіювати номер такої заявки, яка має в собі помилкову суму, яку необхідно скоригувати. Далі тиснемо кнопку «Створити нову» і ось тут коригуюча заява розрахунок. Далі вносимо номер щойно скопійованої заявки та натискаємо «Продовжити». У новому вікні, яке відкривається, необхідно обрати із трьох варіантів тип коригування, а саме на зменшення, збільшення або несумових параметрів. Ми зараз в першу чергу скоригуємо на збільшення, тобто на дозамовлення коштів від ПФУ. Обираємо третій варіант. Далі ви бачите, у лівій частині в нас доступні до вибору два лікарняних листка, які були включені до заяви розрахунку, яку ми зараз будемо коригувати. Не обов'язково потрібно коригувати, визначати два лікарняних, але адже тільки обираємо той, по якому ми допустили помилку. Припустимо, це перший лікарняний. Натискаємо «Продовжити», відкривається заява розрахунок, в якій бачимо тип коригування, коригування на збільшення. Далі переходимо до самого додатку про тимчасову непрацездатність, до е-лікарняного.
в частині формування замовлення на кошти. Припустимо, загальна сума у гривнях має бути 2500 гривень, із них за рахунок коштів ПФУ 1250. Зазначаємо причину розбіжності з випадаючих варіантів, до них не додалися ніякі інші, ті, з якими ми працювали і раніше. Може бути інший коментар страхувальника, зазначаємо, пояснення додаються. Чому я пишу пояснення додаються? Адже пенсійники рекомендують у заявах на збільшення додати обов'язково пояснення, чому сталася така сумова помилка і відбувається до замовлення коштів у пенсійного фонду. І дійсно рекомендовано дотримуватися такої позиції, адже коли ви не докріпите таке пояснення, заява коригуюча буде відхилена з рекомендацією надати таке пояснення. Додаємо через кнопку відповідно «Долучити файли». Пояснення має бути у вас уже підготовлене у вигляді скан-копії документу, на фірмовому бланку рекомендовано. Наприклад, текст наступного характеру. ТОВ таке-то повідомляє про самостійно знайдену помилку в нарахуванні електронного листка реквізити лікарняного застрахованої особи, детальне описання помилки. У зв'язку з зазначеним просимо профінансувати донараховану суму. Ось тут можете вказати суму, наприклад, яка нам потрібна на дофінансування, 22 гривні із копійками. На підставі коригуючої заявки номер можна і упустити, тому що, щоб дізнатися номер, потрібно цю коригуючу зберегти. Знову ж таки, приписати в поясненні такий номер і лише після того прикріплювати таке пояснення. Це не панацея, не обов'язково цього писати, тобто ми можемо цей текст упустити. Далі директор і виконавець. Тиснемо кнопку «Продовжити». Думаю, ви звернули увагу, що суму, яку я прописала, одразу сума на збільшення. Це не сума, яку потрібно пенсійному фонду дофінансувати, а вірна сума, яка мала би бути спочатку в заяві розрахунку. З чого це слідує? Я звернулася до презентації пенсійного фонду, якою нещодавно вони скористалися у проведенні свого вебінару, де зазначено, що коригування записів, зокрема по окремим листкам непрацездатності, відбувається за методом виведення некоректного запису з подальшим додаванням коректного запису. Тобто робимо коректний запис, який би він мав би бути, якби помилки нами було не допущено.
Далі натискаємо кнопку «Продовжити». Для того, щоб додаток у вигляді пояснення не злетів і відправився до пенсійного фонду, між оцими діями, прикріпленням додатку, далі має слідувати кнопка «Сформувати заяву розрахунок». Не вихід, не зберегти, адже лише така послідовність дозволяє файл відправити до пенсійного фонду. Зазначається про необхідність додати додатки, про які ми щойно з вами говорили, а саме лист пояснення причин проведення коригування. Натискаємо ОК, формується заява розрахунок. І нам залишається лише підписати та відправити до ПФУ, відповідна кнопка. Закриваю таку заяву розрахунок, тисну «Зберегти» і тисну «Вихід». Якщо натиснути кнопку «Пошук», в нас у списку додалася нова заява розрахунок із типом коригуюча. Додаткових підтипів, що це збільшення, зменшення або коригування несумових параметрів, немає. Тобто для того, щоб це зрозуміти, ми повинні відкрити і тоді бачимо тип коригування. Колеги, підписуйтесь на YouTube канал номер 1 7eminar.com для того, щоб отримувати ще більше новин з бухгалтерського середовища безкоштовно. А щоб цей ролик попав у рекомендації і ще більше колег його змогли побачити, обов'язково ставте під ним лайк. Розглянемо з вами ще один тип коригування – коригування на зменшення. Алгоритм дій і послідовність зберігається щойно з вами розглянутого, однак є певна особливість. Особливість пов'язана із тими додатками, які необхідно прикріпити до такої коригуючої. Давайте швидко пройдемося по такій коригуючій. Натискаю «Створити коригуючу», візьму ту саму заяву розрахунок, яку ми коригували щойно, однак зверніть увагу, уже в нас немає в доступі два лікарняних, оскільки один з них ми скоригували на збільшення, тому він недоступний, система не дозволяє його скоригувати. Далі тип коригування на зменшення, перший у списку, тиснемо «Продовжити». Не обрали ми жоден лікарняний, тому нас не пропускає далі. Так, тип коригування на зменшення, натискаємо «Коригувати» і врахуємо, наприклад, що це 2000 гривень загальна сума і за рахунок ПФУ 1000 гривень, тобто 245 гривень з копійками ми повернули. І йде мова про те, що повернули уже на момент формування заявки. Чому я про це говорю? Співробітники ПФУ рекомендують і наполягають на тому, що під такою заявою розрахунок уже має бути прикріплене платіжне доручення на повернення таких коштів. Без такого платіжного доручення співробітники ПФУ не опрацюють таку заяву коригуючу. І зверніть увагу, що усі заяви розрахунки з типом коригуюча опрацьовуються співробітникам ПФУ в ручному режимі. Тому до цих додатків дійсно придивлюються і враховують при опрацюванні таких заяв. Отже, для того, щоб додати файли, використовуємо необхідну кнопку і, крім пояснення, додаємо іще платіжку на повернення коштів. Натискаємо «Відкрити документ», і в нас платіжка «Продовжити» та пояснення до ПФУ. Продовжити два документи. Знову ж таки, переходимо далі, сформувати заяву розрахунок. З чого це виходить? Ось в цьому інформаційному повідомленні так і рекомендують платіжка та лист пояснення причини розбіжності. Сформована заява розрахунок, залишається лише підписати та відправити до ПФУ. Якщо говорити про інші коригуючі з типом коригування несумових параметрів, то можна коригувати інші дані: кількість днів, страховий стаж, категорію застрахованої особи, причину розбіжності суми, причину розбіжності суми інша. Тобто ці параметри ви можете скоригувати, вони відносяться до несумових. І що ще важливе, це статуси заяв розрахунків при коригуванні. Відправлена заява розрахунок коригуюча набуває статусу в опрацюванні. Після прийняття коригуючої на збільшення вона має статус «прийнято» і включається до загальної відомості за день. Тобто стандартний алгоритм: протягом 3 робочих днів вона фінансується, ну на практиці найчастіше це протягом одного дня відбувається дофінансування. Коригування на зменшення та несумових параметрів, прийняті за день, обліковуються окремо. Коригуючі заяви розрахунки завжди в опрацюванні. Всі коригуючі потрапляють на ручне опрацювання. При переведенні спеціалістом коригуючий в статус «прийнято», листки непрацездатності в основній заявці, в яку коригується, змінюється статус «відкориговано». І заяву розрахунки на зменшення та несумових параметрів, прийняті спеціалістами ПФУ, автоматично переводяться в статус первинної заявки розрахунку «оплачено». Тобто у списку заяв розрахунків вихід, пошук. Щойно скоригована заявка, після того, як опрацюється ось ця коригуюча, вона змінить статус з «оплачено» на «кориговано». Таким чином, ми з вами розглянули три коригуючих, які на сьогодні доступні і опрацьовуються спеціалістами ПФУ. Якщо цей ролик був для вас корисним, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер 1 Семінар.ком. Якщо, звичайно, ще не підписалися. На нашому каналі щоденно публікуються новини, які ви зможете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де щодня транслюються вебінари та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс онлайн-консультацій, доступні в роботі калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, переходьте в описі під цим відео за посиланням. Та ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх новин з бухгалтерського середовища. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!